Все, вже весна календарна. І так сьогодні на дворі тепло, гарно. Потрібно барикади трохи розібрати на інжирові. Ось залишу лише те, що всередині, тому що може випрісти вже. Вже ось ці куски андуліну, це все потрібно поприбирати. Ой, і пообрізати потрібно дерева. От Ніка вже вийшла на пісочницю. Прямо відчувається, відчувається весна. Так цікаво, знаєте, перший день. І так сьогодні гарно, тепленько. Працюємо далі. Все, дійшов час і до обрізки трав. Дуже гарно цей міскантус тримався цілу зиму. Ніде йому нічого немає. Буду ділити навесні кущі. Хто бажає, там декілька поділок у мене буде міскантуса і декілька поділок буде пенісетума. Буду теж розділювати. Все, сьогодні обрізаємо. Та вже бачу така температура, троянди ще я не чіпаю. Бачу, що деякі пообмерзали. Будемо вже бачити ближче ще до плюсових температур стійких. А трави вже можна. Ой, всі ми чекаємо і всі полюбляємо ці вербові котики. Ці такі зайчики мохнатенькі на гілочках. Дуже гарно цього року рясно, вона буде квітувати. Це е, верба кілімарнок. Ось так, прекрасно. Гейхери виглядають, <clears throat> м'яко кажучи, ніяк. Ну, багато я вже дивилася, бачила, але, на мою думку, спрацювало те, що мороз був затяжний. А по-друге, було, не знаю, як у вас, у нас було палюче сонце. Тобто рослинка ж є вічно зелена, мала вибрати вологу з ґрунту коріння, а воно не мало як брати, бо замерзла була земля, а зверху було, висушувало сонце, тому швидше всього це так спрацювало. Але для, якщо, наприклад, вони не випнуті на верх, а ось так, так, посаджені ще щільно в землі, то потім це все обріжеться і серединка наросте, нічого страшного не буде. Падуб ось уже зібрався квітувати теж. Навіть самі оці пацьорки, як казала моя бабуся, так, бусики, бусинки вже виглядають гарно. Я, до речі, вже вчора зрізала і пенісетуми, і зрізала вже молінії.
Обов'язково зрізала, вже немає мого е, як його, куничника, тому що куничник, він ранньо ростучий і вже вже вибиває. І, до речі, от теж зрізала осоку пальмолисну, бачите, що вона вже робить? Вона вже теж пробудилася ось таким чином, вона вже відбиває молоді. Тому в кого вона є, то вже йдіть її зріжте, тому що потім пошкодиться. От з цим то, то я точно не знаю. Бачила це квіти у Віти, теж показувала такий фокус. Що сталося з горцем? Повністю теж, бачите, відмерло, хоча воно як вічно зелене рахується. Ну, але на мою думку, що потрібно все обрізати. Можна зачекати, і воно відіб'є, але стане тепло, краще його все обрізати і дати молодим пагонам нарости. Ось така. Зрізала вже і свої я міскантуси, але, бачите, один залишився, ви знаєте. Не, сама здивувалася, коли чоловік мій Юра тут був протестантом. Да для чого ж ти ріжеш? Воно таке гарне, хай воно буде. Я йому кажу, що це потрібно, бо ж потім буде все молоде. Ну, то хай ще трохи побуде. Я навіть не знала, що то він таким став поціновувачем злаків. Хоча стільки раз від жінки чути, подиви, яке гарне, то, мабуть, кожен стане. <laughs> Так, дивіться, що зробила. Ну, те, що зараз чемерники виглядають. Ой, так собі, так собі, бачите, що я все вже листя обрізала, але не забрала. Чому обрізала? Тому що хочу дати все-таки силу для тих, які є тут, які живі залишилися. Але не забрала тому, що все-таки боюся, щоб їх не спіткала лиха доля. Листя їх прикриває, бачите, отак його і залишила. Тобто воно не тягне вже ніякого соку, воно вже, бачите. І ось це ракулята, так, <laughs> як я на них кажу, іриси сітчасті. Ось так зійшли тут теж дружненько. От так всі чемерники я і зробила, бачите? Те, що живе, я залишила. Воно буде квітувати, все буде добре з ним. Але не забрала, а ось так прикрила. Ось таким чином, поки що там до середи, хай воно побуде. Ось, бачите, так. Ось. Одним словом, природа, природа буде пробуджуватися, щоб ми такі шанси мали. Трішки вже хочу направити свого Теж непогано він цю зиму пережив, бо часом ось ці такі варієгатні мають здатність підмерзати. Але цього року він, мабуть, уже стійкіший став, знаєте, вже росте довгий час. Тому ось така ситуація. Нічого, все буде добре. Аби в нас було добре. Всім гарного дня. Чекаємо потепління і чекаємо якогось чуда, щоб воно трапилося. Тому що якісь ці новини мене взагалі вже вибили з колії, але, але мусимо триматися. Бачите, яка аукуба тримається. Пані Ніна питалася, чи я її... Ні, я навіть її не прикриваю. Ось так вона собі росте. Уже другий зиму перезимувала. Все добре з нею. Троянди теж вже хочуть. Це все потрібно почистити листя, тому що там хвороби багато. І потім вкласти, вирізати, бачите, що робиться. Але ще боюся троянди зачіпати.